Коли проїжджаєте селище Отинія, знайдіть час, аби зупинитися біля старої дерев'яної церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Цій сакральній споруді вже півтора століття. Вона розташована на пагорбі, отож із церковного подвір'я видно усе селище. Уже 20 років настоятелем храму є отець Василь Мельничук, канцлер Коломийсько-Чернівецької єпархії, декан Отинійський. Саме він нам і розповів історію древнього храму.
Письмова згадка про церкву Зіслання Святого Духа знаходимо 1739 року. Тобто цей храм раніше стояв десь 100, може 50 метрів звідси на схід і називалася церква Зіслання Святого Духа. Пізніше 1840 року і церкву Зіслання Святого Духа було перенесено на це місце, і 1858 року було її освячено, а на тому місці було збудовано церковне приборство, так звану резиденцію, де мешкав священник. Довкруги того був цвинтар, кладовище, яке пізніше, згідно цісарського розпорядження, було перенесено на теперішнє місце. Церква в 1960-х роках була переіменована з певних причин, нам невідомих, на церкву Різдва Пресвятої Богородиці, що і є тепер. На початку 90-х років 1989 року, коли Українська греко-католицька церква отримала волю і свободу ще в тодішньому Радянському Союзі, священник, який тут служив, не повернувся у лоно греко-католицької церкви на бажання більшості вірних. І тоді стало таке протистояння між греко-католицькою громадою і православною на приміщенні церкви. Але питання з мудрості і священників, і вірних розв'язувалося полегесенько, бо проводилися почергові богослуження десь до 2 років.
А пізніше спільними зусиллями було відреставровано церкву, введення в храм Пресвятої Богородиці, яка була збудована 1877 року греко-католиками і за часів Радянського Союзу використовувалася як спортивний зал місцевого училища. Було відреставровано, і православна громада перейшла туди служити, і так розв'язалося міжконфесійне протистояння. В 1994 році було відреставровано наш храм, тобто було відновлено розписи місцевим художником паном Олегом Сморжанюком. У 2011 році було відреставровано дах, проведено охоронну та протипожежну сигналізацію у даному храмі. На території церкви ми маємо катехітичну школу, яка в одному приміщенні вміщає і так званий хор-клас, де хористи збираються на репетиції, катехітична школа і бібліотека. Також у 2012 році там було замінено вікна, опалювальну систему і систему водопостачання.
Мабуть, ровесником церкви є старий іконостас, і хоча майстри реставрували його 20 років тому, проте, на щастя, зберегли в первозданному вигляді, змінили лише частину ікон.
Думаю, що він є ровесником церкви. В основному бачу, різьба залишилася ще з тих часів, коли була посвячена церква. Думаю, що це ще з 1739 року, з тої церкви, про яку йде письмова згадка. Але він був відреставрований також, ікони були написані, оці намісні ікони і ікони, які на царських і бічних воротах, вони були відреставровані уже 1994 року, а різьба, колони, оці ажурні колони, вони залишилися старими, тільки були відреставровані і позолочені. На превеликий жаль, щось такого старого не збереглося. Зберігся Єрмологіон з 15 століття, це така богослужбова книга. Інших таких старовинних хрестів і якихось таких надзвичайно старовинних ікон в церкві не збереглося.
Громада сільського храму є великою та активною. Щодня віряни приходять на богослужіння. При церкві діє чимало молитовних груп. Пишається парох і своїм відомим на весь район церковним хором.
Наша громада налічує десь приблизно 1500 осіб. <clears throat> 1500 осіб. До нашої громади в основному Більшість є інтелігенція, ходить до нашої громади, вчителі, лікарі, викладачі, студентська молодь. Маємо можливість щоденно служити службу Божу. Тут служило до з часу письмової згадки церкви, я є тут 25-й священник. З цього року наша церква святкувала 155-літній ювілей, і я 20-літній ювілей свого пастирського служіння на цій парафії. При церкві діють такі молитовні групи: Апостольство молитви з 1994 року. Понад 6 років діє <clears throat> така, скажімо, молитовна група «Матері у молитві». З 1994 року діє Українська молодь Христові. Це є студентська молодь, старшокласники. При церкві діють псалтирні групи. І вже понад 6 років з благословенням Преосвященного Владики Миколая діє спортивно-технічне таке товариство Святого Нестора. Це є, ми маємо такі, як би сказати, три групи. Це є молодші школярі, середня група і старші поважного віку. Як воно відбувається? Ми збираємося у спортивному залі, священники. І одна із цих груп починаємо з молитви і коротенька наука, і тоді ми в основному граємо в волейбол із ними. Воно дає дуже позитивно впливає на те, що молодь бачить і священника і у рясі, у священичих ризах, і в спортивній формі. І ці діти, і молодь, я бачу, що вони не зловживають такими шкідливими, не хворіють шкідливими звичками, а більше ведуть такий здоровий спосіб життя. Приходять до церкви, до сповіді, до святого причастя. Ми не маємо і не розділяємо на конфесійність. До такого братства входять і представники православної громади, і греко-католики. Цей період є особливий, бо в часі посту ми так більше активізуємо молитовні групи. Особливо тепер, коли ми бачимо таке в Україні протистояння, незадоволення багатьох людей певними такими вчинками зі сторони влади. Церква не вмішується в якісь політичні справи, але ми щоденно молимося у часі служби Божої, згадуємо і молимося за кращу долю нашої України. Після служби Божої ми правимо акафист або молебень за кращу долю України і за мирне врегулювання тієї ситуації, яка склалася в Україні. А ще після того у нашій катехітичній школі такі Панство збирається на окрему і індивідуальну молитву. Знаємо, що Преосвященний владика Василій поблагословив, що є така безперервна молитва за вирішення такої доброї справи для України. І наш деканат, наша громада молиться зранку з 7 до 8 години приватно по оселях, моляться тут в катехітичному класі нашому і молимося тут в церкві, приходимо до служби Божої, молимося за нашу батьківщину Україну. Також хотів би сказати, що з нашої громади вийшло 5 священників нашої Української греко-католицької церкви, хоча богословів ми маємо 10, маємо одного ченця і одну монахиню, які служать і трудяться для нашої церкви. При церкві діє прекрасний хор, який був сформований на початку виходу з підпілля нашої церкви. Цим хором керував дуже такий прекрасний маестро пан Дмитро Мачошок, якого в цьому році Господь покликав у вічність, але цей хор співає, і його та справа продовжується у хорі. Десь 90% членів хору є, які мають музичну освіту чи музичну школу, читають ноти. Хор є чотириголосий, налічує десь до 50 осіб. Ми часто виїжджаємо на парафії, на запрошення, служимо службу Божу і даємо такий двогодинний світський концерт, духовно-світський. Там є патріотичні пісні, є церковні пісні, релігійні колядки і також є естрадний блок і блок гумору.
Хор при церкві Різдва Пресвятої Богородиці існує дуже давно, але велике оновлення молодими голосами, студентами, учнями відбулося поповнення в 2007 році. З того часу прийшла я в хор. Це було моєю великою мрією, коли я стояла у церкві і поглядала на хор і співала разом з ним. І в душі я плекала надію, що колись, можливо, Бог дасть таку радість мені, і я буду співати в хорі. Ну, нічого немає неможливого у Господа. І я стала хористкою. І так сталося, що я прийняла цю місію на себе вести часопис Богохвали. І з 2007 року у нас є вся історія життя нашого хору. За період 2007 року наш хор здійснив майже 30 богослужінь, а також духовно-світських концертів по різних церквах Івано-Франківщини. Цьому ми завдячуємо відійшовшому у вічність покійному регенту нашого хору, це Дмитру Михайловичу Мачошику.
При церкві у невеличкій будівлі поруч постійно діє катехитична школа для дітей, бібліотека і магазин духовної літератури. Щосуботи тут збираються маленькі отинійці, аби краще пізнати Божу науку.
При нашій церкві теж є створена катехитична школа. Школа маленьких діточок «Ангелятко», яких ми готуємо до першої сповіді, до першого причастя. Потім ми продовжуємо навчання, ведемо їх аж до старших класів, вже до юного віку. І ще є у нас середня група також. Це учні 5-11 класів, які Теж при створенні при катехитичній школі. Ми займаємося щосуботи. У 12-й годині у нас приходять на 12 годину приходять у нас маленькі діточки, ми з ними займаємося, а вже з першої години приходить середня група, з якими ми теж працюємо в катехитичній школі.
Скільки зараз маєте таких учнів?
Зараз у нас є таких маленьких діточок 25, це є молодша група. Тих старших трошки діточок трошки менше, ну є 20 чоловік теж є. Ну, рахуючи те, що дуже приміщення мале, знаєте, помістило би все більше, треба, звичайно, на майбутнє розширяти приміщення, щоб було більше зацікавлювати дітей до цієї школи.
З благословення нашого отця Мельничука Василя, віце-канцлера Коломийської єпархії, майже рік минув з того часу, коли відкрилася ця бібліотека. Ми починали з 100 книжок, зараз маємо 500, 550. Половину з них пожертвував отець, решта інші парафіяни нашої церкви. І що відрадно, що нашу літературу читають не лише діточки, але від восьмирічного віку до 80-річного віку. У нас рядом лікарня, і люди приходять, беруть літературу, дають хворим. І от іменно через слово людина, може, не мала часу пізнати Бога, а через слово вона і через проповіді Отця, який дуже гарно нам подає Отець під час літургій. Людина пізнає Бога, тому що наше завдання на землі – пізнати Бога, полюбити Бога і служити Богові.
Греко-католицька громада Отинії має перед собою важливе завдання – завершити, розпочати ще у 90-х будівництво найбільшого в районі собору. Вже впродовж 4 років цю величну споруду розписує місцевий художник Олег Сморжанюк. Можливо, вже наступного року в храмі почнуть правити службу Божу. Такі сподівання плекає отець Василь. А поки собор на віки ще будується, стара дерев'яна церква щодня чекає у своїх намолених за століття стінах отинійських вірян, котрі шукають своїм душам спокою перед іконою Богородиці з немовлятком Ісусом на руках.